Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Початок повномасштабної війни в Україні став тестом на міцність для банківської системи. За чотири з половиною місяці війни з ринку було виведено лише три банки, два з яких – дочки російських державних фінустанов. До того ж, попри прогнози, курс не злетів до сорока, а банки продовжують повертати депозити і навіть потихеньку кредитують.
Ви знаєте, довіра українців до Ощадбанку пройшла перевірку війною. Ми врахували досвід дві тисячі чотирнадцятого року і краще підготувалися до викликів воєнного часу. Було скориговано процеси та схеми обслуговування, значно розширено спектр послуг, які можна отримати дистанційно.
З перших днів війни найбільші банки країни доклали величезних зусиль, щоб забезпечити людей готівковою гривнею, на яку був шалений попит. Хоча згодом люди навпаки почали відмовлятись від паперових грошей.
Багато українців зрозуміли це, і тому кількість безготівкових платежів збільшилась.
І навіть більше, люди активно почали вливати гроші в банківську систему, адже побачили, довіряти українським банкам можна.
За час війни люди додатково довірили понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Ми робимо все для того, щоб зберегти цю довіру і надалі.
Під час війни повністю виправдалась довіра українців і до безготівкових оплат.
З перших днів війни першочерговим завданням для MasterCard було забезпечення безперебійної роботи фінансових розрахунків та цифрових сервісів. Зараз, оглядаючись назад, ми можемо сказати, що фінансова індустрія, справжній фінансовий фронт, витримав цей краш-тест.
Ще до війни дев'ять з десяти операцій за платіжними картками були безготівковими, і цей тренд на кешлес не зупиняє своїх обертів.
Кожен день ми з нашими партнерами, урядовими організаціями, банками, торговими партнерами продовжуємо працювати над тим, щоб українці мали доступ до своїх коштів, могли користуватися фінансовими сервісами та розраховуватися картками там, де зараз це необхідно. Швидко, зручно та безпечно.
Звісно, війна триває, і справжні її наслідки ми дізнаємось лише згодом. Проте банківська система України показала справжню стійкість до навіть таких складних викликів.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.